Загиблий та двоє травмованих. Це наслідки Д Т П, яке сталося поблизу Вінниці. На об'їзній зіткнулись два автомобілі «Honda» та «Tesla». п'ятдесятирічний пасажир «Honda» загинув на місці. Водіїв двох автівок госпіталізували. Через аварію рух на об'їзній дорозі був ускладнений. А на вулиці Хмельницькій шосе утворився затор. Там також зіткнулись кілька авто. Усі обставини та причини Д Т П наразі встановлюють правоохоронці.
На об'їзній дорозі у місті Вінниці відбулася дорожньо-транспортна пригода за участю двох легковиків – це «Honda» та «Tesla». Внаслідок зіткнення транспортних засобів загинув пасажир «Хонди», водії отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані. За цим фактом розслідується кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, що керують транспортними засобами, що спричинило загибель людини. Санкція статті передбачає до восьми років позбавлення волі.